Добрий день, поважні підписчики і гості мого канала. Сьогодні я, Ніна, буду робити нову прикрасу з плетеного пояса. Пояс був сплетен косою з чорних шнурів, котрі я вже розплела. Шнури продягались скрізь пряжку ось таким чином. Пояс новий, хоч і куплен у секонді. То, що він новий, видно по шнурам, які зовсім не зношені, а також по зворотній стороні пряжки. Ось у цьому місці торчав штир, котрий давив на живот. Цей штир я вже відпилила. В подальшому я збираюсь зробити отвори в ось цих містах, а потім продіть кільця. Мотор. Перероблять пряжку в кулон я почала ще в грудні двадцять першого року, але прикраса не пішла, тому я відклала її на потом. Звук я переписала українською мовою. Зараз у кадрі мій чоловік сверлить отвіри, через які на кільцях я планую підвісити ланцюжки. Ідея підвісити ланцюжки по боках метелика не моя. Я бачила дуже цікавого метелика у інтернеті з двохцвітними ланцюжками раніше. Багато отвірів сверлити не планую, тому що будуща прикраса планується повсякденною. Ось, друзі, роблю я прикрасу з метелика, а сама думаю, яка ж я отстала бабка. Зараз же у тренді бойовий комар. Оце комаха. Але ж де його знайти? Метелики, стрікози, бджолки, жуки, скарабеї та інші. А от бойовий комар – це таке, нема слів. Бачите, друзі, це в мене буде вже друга прикраса з крупним центральним елементом. Такий дизайн мене дуже подобається. Мабуть, тому, що раніше не було такої моди. В усякому випадку в ес ер ес ер. Та після дев'ятсот дев'яносто першого року, як я кажу, в У Ер Ес Ер два. В мене такого не було, тому я зараз купую матеріал у цьому напрямку. Размах крыльев метелика составляет девяносто пять миллиметров. А зараз я порівняю два елемента по розміру. Вони схожі.
Ось, друзі, розповідаю про ідею, яку я бачила в інтернеті. По бокам бабочки, метелика висять ланцюжки. На ланцюжках підвішені намистинки. А ланцюжок двохкольоровий. Спочатку йде ланцюжок одного кольору, наприклад, чорного, наприклад, чорний ланцюжок, потім намистинка, потім ланцюжок другого кольору і намистинка, капелька чи хто що забажає. Зараз перед вами, мої поважні глядачі, причина, по якій я продовжую збирати прикрасу з метелика. Це ось цей стразовий ланцюг. У ньому стрази сірого та чорного кольорів. Коли я побачила цей ланцюг, тобі ж цепочку, то зрозуміла, що тільки такі стразові коннектори і повинні стояти під крилами метелика. Але є недолік, як до розборки ланцюга. Ці коннектори, з яких зібран ланцюжок, мають паяні кільця. Вони під кутом дев'яносто градусів один до одного. Мене прийшлося розкусувати їх кусачками, а потім буде треба їх знов запаювати. Ну що ж, як говорив один з героїв фільму мого дитинства Айболит шістдесят шість, нормальні герої завжди йдуть в обход. Буду працювати. Вот як виглядає завершена прикраса. Мене прийшлося себе стримувати. Я балансувала на грані між бажанням зробити наворочену прикрасу і доводами розсудка, мислями о том, що зараз мені нема куди носити наворочену прикрасу. В театр ходити нема бажання, бо у нас війна. А кожного дня я хожу в джинсах і кросовках. Так що зараз ви, пані, зрозуміли, чому я казала, що балансувала на грані. Тому я придбала чорний шнур зі штучної шкіри довжиною тридцять дев'ять сантиметрів. Кожа пасує до джинсового одягу. Про дизайн нічого не кажу, бо усе і так видно. Я вважаю, що прикраса універсальна, тому що метал у метелика матовий, ну а стрази – це елемент сучасної моди. Стрази і паєтки зараз де тільки не побачиш. А зараз, пані, я хочу дати пораду. Я у місцях підвіса метелика на шнурі одягла по два кільця. Одно кільцо для підвіса, а інше стопорно.
Це для того, щоб кулон не рухався по шнуру право-ліво. Я опасаюсь, що якщо кулон буде рухатись, то шнур подряпається, бо він недорогий, а значить, не дуже якісний. В мене є трохи опиту. Ось бачите, червоний плетений шнур зі штучної шкіри або чогось іншого. За цей вироб я заплатила дев'яносто гривень у дев'ятнадцятому році. А в магазинах біля входу до метро на ринку Барабашова такі самі чорні шнури коштували по сто двадцять гривень. За сто двадцять гривень тоді можна було придбати дві низки намистин з каменю чи скла. дев'яносто гривень – це дорого за шнур, але він і зараз у гарному стані. А ще в мене був дешевий шнур із кожзама. Він бистро зіпсувався, і я його викинула. Мій кулон або кольє, я не знаю, як правильно називати нову прикрасу, має подовжувальну цепочку з двома застібками карабін. З її допомогою я можу одягати кулон разом з ланцюгом кольору Gun Black. Колір в перекладі має назву як військовий чорний або пушечний чорний. Сучасна назва. Ми раніше називали цей колір мокрий асфальт. А ще до цього комплекта є моносерьга з зацепом. Кафа, кажись, називається. Іноді зацеп злітає з вуха, і тоді точно серьга-пусет. Мій кулон має магнітну застібку, що дуже зручно, коли одягати треба швидко. А ще я додала два отаких кольця, які розположені перпендикулярно кольцям кріплення. Це для того, щоб можна було швидко одягнути подовжувальну цепочку. А зараз, друзі, я демонструю другий варіант поєднання мого кулона з іншою прикрасою. Зараз я міксую метелика з жовто-гарячими бусами. Щоб буси, тобі ж намисто, лежало ніже кулона, я з'єднала два ланцюга. Перший – це подовжувальний ланцюжок від намиста, а другий – це ланцюг з двома карабінами на кінцівках. Так що було б бажання, а багато прикрас одягнути на себе завжди буде можна.
Перед вами, шановні пані та панове, матеріал для наступної переробки. Це браслет в два оберта. Придбала я цей браслет заради ланцюга з великими звеньями. Я вже потираю руки від предвкушення, яке оригінальне кольє можна буде создати з цього елемента. Ну, а друга половина браслета – це шкіряний ремішок. Якість непогана. Застібка на кнопці – це зручно. Я розпарю нитки, роз'єднаю два елемента та сьогодні зроблю одинарний браслет до кольє, щоб був комплект. Дивіться, шановні глядачі, яке кольє со скляними граньоними кабошонами я придбала. Скло непогано сяє. Я вважаю, що виробник Китай, но це кольє мені дуже нагадує дизайн ведучих європейських брендів. А ще восени магазин зробив скидку, і я не прогавила цю нагоду, тому що перед Новим роком ціни можуть піти уверх. Пані, дивитесь, який браслет. І вашим, і нашим у доброму гуморі цієї фрази. З одного боку я можу одягти джинси, заправити їх внутрь чорних полусапожок на низькій подошві і додати цей чорний браслет, а також чорну сумку оверсайз. З другого боку браслетик доволі нарядний. Грані скла відбивають світло, отсверкивають. Тобто він прикрашає. Далі я входжу во вкус і не можу стриматись, а тому готую дежурне блюдо. Це тоненький ланцюжок со вставками із прозорих намистин з ефектом Аврора Боріаліс. Цей чорний ланцюг трохи короче, чим шкіряний чорний шнур. Такий себе традиційний варіант поєднання. Как би не було просто, а це вже третій варіант міксування.
А бабочка крылышками бяк-бяк-бяк-бяк, а за ней воробушек прыг-прыг-прыг-прыг. Он ее голубушку шмяк-шмяк-шмяк-шмяк. Ням-ням-ням-ням, дай шмык-шмык-шмык-шмык. А бабочка Бяк, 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 а за ней воробушек, прыг, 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 он ее голубушку, шмяк, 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 ам-ням-ням-ням, да и шмяк. А бабочка крылышками бяк, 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 а за ней ворон.
Пані, у цьому ролику я показала процес создания трьох прикрас. Спасибі всім за перегляд.